Іван Сенченко. Із записок Холуя. Не родись щасливий, а родись у сорочці. Так говорить народна проповідка. Я, очевидно, народився у сорочці і, мабуть, через те живу тепер більш ніж щасливо. Правда, на це щастя можна по-різному дивитись, але я наперед кажу, що не належу ні до філософів, ні до людей з ідеалами і порожніми кишенями, що все критикують і врешті дохнуть під тинами і парканами. Я простий собі смертний, з здоровим глуздом, гнучкою спиною і дотепними руками. Ви усміхаєтесь з гнучкою спиною? Хм-хм. Я чую ваш смішок, але мені зовсім байдуже, бо я вірю тільки в цю спину, гнучку, коли треба, і чудово струнку в інших випадках. Спина моя – мій біг, мій чудесний килим-самольот, мій патрон і протектор. Вона гнучка, як вуж, і разом з тим слизька, як в'юн. Очі мої дивляться на всі сторони разом, і, відповідно до того, що вони бачать, мій хребет виробляє найдивовижніші фігури від поземої до величавої пози удава переможця. Уші мої – найчутливіша мембрана, і я люблю їх за ту чутливість, що не дають моїй спині застигнути в одному положенні, і уші мембрани мої. Смійся, скептику і філософе. Я маю панцир своєї філософії, і мені байдуже. Я маю писати свої записки, що протиставляю їх всьому, що було до цього часу написано, і певен, що буду мати успіх. Бо що таке успіх, як не зелень ясноблакитного травня, золота тремтючої осені і женщини з пухнастими ручками зими? Ви не відмовитесь від цих благ, і ось ключі від них. Перше з них – слух'яність. Бо тільки той, хто слухає, має перспективи в майбутнє. За нею слідом іде покора. Блажен, хто покоряється мовчки і не дратує слуху понад вами сущого зайвими і непотрібними словами, а найпаче виглядом, що таїть в собі невдоволення і начатки бунту. Тікайте від такого, як від мору і чуми, затикайте уші, заплющуйте очі, плюйте услід йому, вигинайте спину ужем і біжіть, біжіть.
От для чого вам потрібні не тільки гнучка спина, а й розум, а й совість, а й вся істота. Ще раз говорю вам, будьте гнучкими, як вуж, і слизькими, як в'юн. Третя заповідь моя також розумна, як і необхідна. Мовчання. Зашийте уста ваші і не писніть. А коли не збирається слів і не можна вже більше терпіти, біжіть за місто, копайте яму і тричі нишком, щоб ніхто не почув, гукайте: у цара Траяна кози уші. Це велика заповідь і повна глибокого змісту. І хто не зрозуміє її, той ніколи не зрозуміє ні мовчазної мови очей начальника, ні блиску шовків на плечах його вірної подруги, ні таємного змісту цифр на останнім, що він підписав папері. Мовчіть, будьте як риба, і ви переуспінете і далеко, і високо підніметесь по щаблях вашого щастя. І четверта заповідь ваша – присмикайтесь. Лижіть черевики у папи, у мами, навіть у діток маленьких. Вигинайте хребет, не жалійте спини. Ви її раз погнете, а вона винесе тисячу раз із небезпеки. Не кажіть собі «не можу», плазуйте. Обніміть коліна, здуйте порошинку з лякерок вашого пана, затайте дух. І вам скажуть «це прекрасний халуй», і черкнуть носком по вашому носі. І ви на вершку блаженства. Бійтесь сильнішого, клюйте по силі, топчіть мертвого лева, ловіть за хвоста тигра у клітці. І вам скажуть, який він сміливий. Хапайте по змозі. Спочатку ніжки й ріжки – нічого. В майбутньому чекає вас лев'я ділянка. Не бий ніколи перший, ще невідомо, що пан скаже. Спокійно, руки в кишені, чекай. Не жалій ніколи останнього вдару. Останній вдар завжди найбільш вірний. Брехня, що лежачого не б'ють. Бийте, душіть. Це ретельний холуй, скажуть вам. І ви на вершку блаженства.
Філософське обґрунтування. Читачу мій, я ретельний, я прекрасний халуй. Я не соромлюсь, навпаки, я з гордощами ношу це ім'я. Бо що таке халуй? Тисячу віків людство билось над розв'язанням цієї проблеми. Винайшли мікроскопи, телескопи, математичні формули і чудові хімічні аналізи. І ви таки не змогли знайти вібріона халуйства. Бо він не постійний, він мінливий і міняє образ свій і вигляд свій щочасу, щохвилини. Скільки разів той чи інший безумець поривався сказати «Евріка!», але слово застигало йому на вустах. Він не міг з певністю сказати «Се холуй». Аж ось прийшов врешті я і говорю: ось він, халуй, дивіться на нього. Я говорю одверто, сміливо. Халуй не лайка, це честь. Халуїзм – це система, така ж прекрасна, як всі інші системи, але незмірно глибша за них. Я ще зовсім не стара людина. Навпаки, мені тільки біля тридцяти років. Для нового пророка я ще надто молодий. Але серце моє палає облагодіяти людство. Передо мною були тисячі тисяч пророків, що бажали вивести людство на новий шлях. Але за ними йшло неминуче банкрутство, як прокляття по стопах прокаженого. Всі витрачали силу прекрасних слів, молодість, здоров'я, а за ними і надію на те, що колись на землі буде по слову їх. Божевілля – нісенітниця. Все йшло своїм порядком, бо ніхто не почув, чим дише і чого бажає незрівнянний Пій. Пій – все суще над нами. Ніхто не поглянув на душу людини і не вивчив її такою, як вона є. Душа халуя. Всі дерлись по зорі один сперед одного і тільки збільшували суму людських страждань. Бо всі хотіли бути Прометеями і, йдучи цим шляхом, йшли проти своєї справжньої природи, природи незрівнянно прекрасного халуя. Хто вам сказав, що ви Прометей? Це непорозуміння. Прометей – мрія, ви – реальність. Чого ж ви хочете тікати від своєї справжньої суті?
Обминайте криваву тінь Прометея. Юнаки, дивитесь на мене, мені тридцять років. Але я проживу ще три рази по тридцять і буду щасливий, з дебелим тілом, червоними щоками, гнучким хребтом і гумовими ногами. Мене цінить начальство, женщини без ума від мене. Коли я йду, всі з пошаною уступають мені дорогу і шепочуть своїм маленьким дітям. Дивіться, це іде великий холуй. Великий холуй, чую я навколо себе і привітно похитую головою. У себе вдома. Я зараз сильна і солідна людина. Я ще не лисий, але вже маю двоє діток і чудову жінку. У мене гарні привітні кімнати і навіть кілька покоївок. Піаніно, крісла, гардини, кілька прекрасних пальм і дубових полиць для книг. Що мені ще треба? Я встаю вранці і лягаю увечері. Весь останній день я працюю поза домом. Коли вранці до мене приходить мій маленький синок і говорить «Доброго ранку, таточку», я відповідаю йому «Доброго ранку», так велить звичай. Взагалі люблю різні звичаї, і коли не вистачає їх, я утворюю нові. Я знаю, світ ще не весь ахалуївся, і багато там є непотрібного. Через те я стежу за дітьми, щоб не збились з призначеного їм землею холуйства. Я привчаю їх змалечку, як в старовину привчали молитися за таточка, мамочку, бабусю, дідуся і всіх православних християн. У мене своя система. Я гукаю ведмедя, так звуть мого сина, і ласкаво запитую його. Скажи мені, моя крихітка, перед чим ти повинен нагинатись? Перед пієм, таточку. А що є пій? Він дивиться на мене і, не збиваючись, карбує. Пій – все, що над нами суще. Наприклад, Іван Степанович Дуля, голова вашого правління, Параскева Юхимівна, його жона, Ляля і Льоня, його дітки. Хороше, б'ю я в долоні і проводжу іспит далі. А чи вмієш же ти добре нагинатися? Мама кажуть, що я добре це роблю. Мене навіть погладив колись сам пій.
У мого сина завжди світле личка і ясні блискучі очі, кров моя і плоть моя. І тоді в екстазі батьківського почуття я стаю на четвірки і кричу весело і радісно. Плазуй, дивись, як це робить твій тато. Вигни спину, припади до землі, зроби щасливі очі. І ми вдвох плазуємо по підлозі. Хто краще, врешті питаюсь я. І мій синок відповідає мені: я, таточку, я молодший, і в мене хребет, як із гуми. Я люблю свій витвір і хочу, щоб таким було все людство. Слухайте, дивітесь далі. Ось він увивається вужем, блискавка, стріла, гума, потім стає на задні лапки і покірно схиляє голівку. Очі йому безмежна покора, руки йому безмежний терпець, ноги йому стовп віри і утвердження. Скажи стій, він буде стояти сто, тисячу, мільйон літ. Це найбільший майбутній холуй. Я життєрадісний, я бадьорий, я навіть веселий у себе в кімнаті. Я стаю на одну ногу і роблю довгу стойку. В дзеркалі я бачу велику солідну фігуру в чорнім костюмі, ледве зігнуту, знак плазування. Біляве волосся артистично зачісане назад, оголені щоки, сліпуче білий комірець, маніжка і манжети говорять без слів. Він в пошані у пія. Я стою на одній нозі, верчусь на п'ятці і разом дивлюся на себе. Очі мені великі і безневинно ясні. Сірий м'який колір надає їм особливого світла, що може раптом спалахнути і, знищивши, ще ласкавіше розлитись. Я в себе в кімнаті. Я міцно прикрив двері і запер їх. Я милуюся з себе без свідків. Тікайте від свідків. Як вогню, бійтеся їх. Я не можу виносити чужих очей. Вони зазирають у душу, в кишеню, у руки, вивертають їх. Вони не дають спокійно закінчити розпочату справу. Вони бруднять наші комірці, маніжку і манжети. Що коштує відро сліз, склянку крови, дівочої честі, честі чийого доброго імені? Уникайте свідків. Робіть свої справи на самоті. Танцюйте в своїй кімнаті без свідків.
На роботі. Класичний зразок холуйства із моєї записної книжки за тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Їх привели двадцять голодних обірваних бунтарів, і серед них батька, що породив на світ такий пишний зразок найнатхненнішого холуйства. Вони були брудні, замість одежі гноття, замість рук чорні узлуваті канати. Я був у той час на вершку слави, і ім'я моє наводило жах на нащадків Прометея. Але чим більше ненавидили мене вони, тим я був у більшій ласці Пія. Він пізнав мене і, глупа людина, набравши апостольського вигляду, вигукнув, простягаючи руки вгору. Боже, коли ти єси на небі, коли твій могутній і всесильний дух витає над землею і бачить все, що твориться тут, коли тільки від твого погляду летять громи і двихтить земля, і трепече все живе і мертве створіння, люди, каміння і гори, зглянься надо мною, накрий мене темною ніччю смерти, вирви очі мої, печінку, розкрий серце моє, висуши до краплі кров мою і змотай жили, щоб я міг викупити прокляття своє в образі цього мерзотника, що на горе землі народився моїм сином. Він стогне. Запалі очі йому блискають злісно стражданням, і руки, закуті в цепи, пориваються перервати мені горла. Я, звичайно, сміявся. Що міг я робити з таким нерозумним хлопом? Я дав йому склянку води. Він жбурнув мені її у вічі з дикими прокльонами і лайкою. І я сказав: дуже жаль, що так трапилось, і наказав підійти до себе. «Бий!» – закричав він мерзотнику і, наблизившись, плюнув мені в лице. «Ще», – наказав я, і він плює ще, ще і ще. Плював злорадісно, жорстоко і наївний гадав у слині презирства втопити честь великого з найбільших халуїв. Але невже халуй існує на те, щоб ображатися від плювка божевільного? Він не знає душі халуя. Не знає того, що найбільша шана для мене одержати плювок ще, ще і ще раз. Бо плювок те ж саме, що відзнака на грудях, що ласка великого Пія, що діамант погляду його радісних очей.
Не бійтеся плювків. Сміло підставляйте очі під них. Слина тільки вода. І невже хтось із вас став би захищати свої ниви від дощу? Де є такий божевільний, щоб тікав від своїх прибутків? Я задоволений, сказав Халуй, сказав я. Але ти скінчив своє діло і дай мені змогу зробити своє. Він витяг шию і підставив лице для ударів. Я ударив його в щелепи сильно і дуже, так, як уміє бити халуй, коли за спиною у нього стоїть всемогущий Пій. Потім бив ще його в зуби, в ніс, в очі, в уші і при цьому говорив щоразу. Це за Пієву кривду, це за кривду його дітей, його подруги, його маєтку, його волів, його корів, його осла. А хто той осел? Утерши кров, запитав той, хто народив халуя. На його думку, це мав бути сатанинський жарт, але я, сховавши зуби, ласкаво відповів. Осли не родяться в наших краях, це ж із десятої заповіді. Я був би дуже радий, але на своїх зубах пересвідчився, що це не так. Наївний, глупий бунтар. Він хотів вразити мене в серце і не знав, що той удар упаде на нього самого. «Осел то ж я», – сказав великий халуй. Він отсахнувся, очі йому вилізли із орбіт і лице набрало земляно-чорного кольору. «Боже мій», – простогнав він, – «я батько не тільки халуя, а й осла». І він закрив лице руками. Він стогнав, рвав тіло, бився головою об стіну, і з грудей йому вилітали покваплені прокльони. Я сміявся. Як ти до цього часу не знав, що халуй може бути ще й ослом? І я ще раз тихо і спокійно проказав йому майже на уха. Так, той, хто має бути твоїм сином, не тільки холуй, а й осел. І, ставши на четвірки біля ніг Пія, я заревів високим і зичним голосом. Іго! Так ревуть осли. Я не хочу розказувати далі, бо всі зусилля мої повернути його на вірний шлях ні до чого не привели. Він залишився голодним бунтарем і за півгодини одійшов у вічну оселю дурнів. Лікар констатував розрив серця.
Мої записки не закінчені. Я показав тільки фрагменти халуйства, найвищі зразки якого перейдуть перед нами далі. Це тільки початок. Халуйство, як і всякий процес, починається з дрібниці, поступово набирає діапазону і розмаху. Воно виростає майже непомітно, хоч я не можу сказати, що був колись час, коли я не був холуєм. Як це прекрасно! Я милуюся з себе самого, як з дорогоцінної речі, що являється людству раз у віки, і через це показує себе людству на весь зріст. Дивуйтесь, я весь перед вами. Але я заговорився, хоч це властиво людині, що проводить свої думки і трошки гарячиться. Свята і блаженна гарячка, ти властива всім людям, але для всіх ти печаль і зло, бо несеш з собою хвилювання і неспокій. От через що я говорю, не хвилюйтесь, не мисліть. Кожна зайва думка – етап до життєвих незгод. Уникайте думок як свідків. Дивітесь у вічі пієві, там океан натхнення для вас. Прислухайтесь, як дише пій, і досить. Мысль, бо изреченная, есть ложь. І хто поручиться, що ви не скажете не те, що треба. От через що, дбаючи за вас, я говорю, затуліть рота, або краще попросіть, щоб його вам затулили. Так безпечніше. Іноді, щоб продемонструвати свою волю, можете сказати собі мовчазно, а все-таки нічого. Ніби мовчите і говорите разом. Дивітесь у рот пієві. Його слова – ваші слова. Звідсіль єдиномисліє. А де єдиномисліє, там спокій. У очі пильно вглядайтесь, бо його погляд – ваш погляд, і ви не будете скоса дивитися. Ви вагаєтесь? Ви не хочете бути холуєм? Дух Прометея ще живе у вас? Залиште. Ваш шлях величного і незрівнянного холуя.
Вапліте. Літературно-художній журнал. Харків, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Частина перша, сторінка третя, одинадцята. Текст повний. В журналі твір має заголовок «Із записок», але в полеміці з приводу цього твору Сенченко називав його і записками Холуя.